Чоловік, вовк, дикий кабан і ведмідь. Одного разу їхав чоловік із лісу. Зустрічають його вовк, ведмідь і дикий кабан та й кажуть: «Ось що ми тобі, чоловіче, скажемо. Ми, кажуть, сильніші за тебе, а ти позич нам хитрощів». Я б вам, братці, позичив, так дома висять на гачку. Знаєте що? А що? Я вас залишу, а сам з вовком піду додому по хитрощі. Дійшли додому, чоловік і каже вовкові: «Отут ти почекай, а я піду в хату». Послухав вовк, залишився на дворі чекати. А той чоловік пішов у хату, взяв рушницю та й убив вовка. Тоді набрав сала, ковбас, повернувся до ведмедя й дикого кабана, розпалив вогонь і почав сало й ковбаси жарити. Стало воно пахнути, а ведмідь і питає: «Що це так пахне? Дай і мені». А чоловік показує йому пальцем на кабана та й каже: «Ото, каже воно, піди його вбий, ото з того таке смачне». Ведмідь, недовго думавши, викрутив дуба та й убив кабана. Тоді чоловік узяв кабана і смалить, і тільки сало стало присмажуватися, та так запахло, а ведмідь схопив його і почав рвати. «Ні, каже чоловік, почекай, поки осмалю». «Хіба, каже ведмідь, ти мене прив'яжеш, а то я не стерплю, бо дуже воно смачне». От той чоловік прив'язав ведмедя до дуба і питає: «А що, чи міцно я тебе прив'язав? Спробуй, чи не одірвешся». Ведмідь попробував та й каже: «Міцно, тепер не одірвусь». Тоді чоловік схопив сокиру та й завалив ведмедя, а потім і каже: «Дурні, хитрощі прийшли позичати». Казки UA – це про комфорт, дитинство та віру. Улюблені українські народні казки тут. Колобок, Сірко, Телесик і багато іншого. Заходьте, дивіться, поринайте у дива і підписуйтесь, аби не загубити.